Слава Ісусу Христу! Марія Магдалина. Цікава постать в Євангелії. В перших століттях багато противників християнства, так, коли писали свої твори, то звертали увагу на те, що євангелисти, так, зокрема теж апостол Йоанн, який, Євангелія якого ми сьогодні чули, коли пише про Воскресіння, так, то мусів, напевно, писати правду або принаймні вірити в те, що говорить. Чому? Так? Тому що, описуючи подію Воскресіння, так, він посилається на слова жінки Марії Магдалини. Так? Що ми знаємо про Марію Магдалину?
Що мала сім бісів.
Мала сім бісів. Ще.
Царська дочка, але з другого роду, і в неї було розпущене волосся, і тому вважали, що
Ще що знаємо добре?
Була з Магдали.
Да, була з Магдали, добре, ще.
Була уч- ученицею Ісуса.
Була ученицею Ісуса Христа, добре, добре, дуже добре, так? Є багато різних описів і багато хто вважає, тобто знаємо, що вона була близькою з Ісусом, правда? Тобто ученицею, була поряд біля Ісуса Христа. Але теж описується те, що вона, е, та дехто вважає, що мала сім бісів, так, дехто вважає, що це ця, е, вона була е, блудницею, так, а потім, пізнавши Христа, е, змінила своє життя, так. Отже, пише багато тих противників християнства, говорить, що якби Йоанн хотів брехати про те, що Ісус Христос воскрес, так, то тоді він би послався на слова якогось, скажімо так, ну, поважного чоловіка, адже ж був там серед учнів, так, я не знаю, Никодим, якого поважали, і зрештою багато-багато так інших, або принаймні на слова чоловіка. Натомість апостол Йоанн посилається на слова Марії Магдалини, так? Марії Магдалини. Мало того, що в цей час ви повинні усвідомити всю е, реальність цього часу, який проживали тоді. На слова жінки не зважали, їх не приймали за свідчення в суді, так? А тим більше е, грішниці, публічної грішниці, якою теж дехто вважав Марію Магдалину, яка вела, ну, непристойний спосіб життя до того, так?
Е, от, тому е, ці всі люди, які е, писали свої твори, звинувачуючи і, і намагаючись розбити якісь пункти, що стосувалися е, християнства, спотикалися в першу чергу об Марію Магдалину. Так? Об Марію Магдалину. Е, будемо дивитися теж сьогодні, в сьогоднішнє Євангеліє. Так? Е, яка центральна подія цього Євангелія? Центральною подією є що? Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа. Написано, що Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно. Так? Темно, дуже нам це, ну, в теперішні часи знайомо, коли світло виключають, так? Немає світла, різні, у нас багато різних клопотів, але дуже важливо розуміти, що темнота може бути теж і духовною. Так? Для того, щоб розсіяти темряву, достатньо принаймні один промінь світла, хоч трішечки світла. Так? Одного разу, коли там вимикали світло, я займався в спортзалі, ну і скакав на скакалці. Так? І вимкнули світло серед того процесу, а цей зал був в такому, це приміщення було в підвалі. Так? Ну і, і, і було вже темно. І я думаю, ну нащо мені в принципі то світло? Ну що, я скачу на місці, якби, та? Ну, що я не, не закінчу це? Ну закінчу, так? І почав скакати, десь стою там в центрі того залу, аж потім гоп і наткнувся на щось. Але я стояв в центрі, де нічого не було, так? І так руками хоп-хоп-хоп-хоп, і поняв, що це стовп, який знаходиться в протилежному кінці залу, ні? Е, і е, що це означає? Що я своїми мозгами, знаходячись в цій темряві, так, скакав на цій скакалці, я був впевнений, що я стою на місці. Дивлюся в ту саму сторону. Так? Натомість я рухався, рухався в протилежному напрямку зовсім. Мало того, що я дійшов до протилежного кінця залу, мене ще й розвернуло на сто вісімдесят градусів. Так? Е, коли людина знаходиться в темряві, вона дуже часто не усвідомлює, що відбувається, що робити, куди прямувати. Так? Е, достатньо принаймні, ну, принаймні трошечки світла. Так? Коли я там знайшов якийсь такий кусочок, якесь таке, таке невеличке, невеличке, щось подібне на віконечко. Да? І там не було дуже світло, але було принаймні трошки світліше. І це був орієнтир, так, для мене. Коли я побачив цей орієнтир, тоді я вже стояв на місці і дійсно розумів, що я стою на місці і закінчив це своє тренування. Але якщо ми раптом не маємо цього орієнтира, не бачимо це світло, то ми можемо рухатися в протилежному напрямку. Так? Пороздумуємо трохи над постаттю Марії Магдалини. Так? Марія Магдалина, ви сказали, теж була учениця, так? Учениця Ісуса Христа.
Це значить, що вона бачила чуда, які робив Ісус Христос, правда? Бачила. Слідувала за ним, ну і, напевно, чула про Воскресіння, правда? Ну, мала би чути, бо якщо чули вороги, ну бо чого поставили е, сторожу, так, біля гробу? Чого поставили сторожу? Щоб раптом Ісус Христос воскреслий не втік з гробу. Так? Значить, якщо чули вороги про плани Ісуса Христа, що вона має, що він, що Ісус Христос має воскреснути, ну то і учні мали би чути. Так? Тому <clears throat> Марія Магдалина е, приходить до гробниці, так? Що робить? Побачила відкочений камінь, так? Е, і побачила пусту гробницю. Що робила далі, хто уважно слухав Євангелія? Плакала. Так? Плакала. Добре. Плакала, плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів. В білому, які сиділи в білому, один в головах, один в ногах. І от, де було покладено тіло Ісуса. Тіла не було, два ангели було, гріб відкочений. І що Марія Магдалина далі переживала? Як учениця вона би мала в що вірити? Воскресіння. Так? Тобто вона мала би побачити перший знак відкочений камінь. Вау, він це зробив! Ні? Натомість плаче, так? Заглядає в ту гробницю, бачить двох ангелів. Ну і далі. Думає, де Ісус? Та? І не каже, що Він воскрес, бачить цього садівника Ісуса, який, на якого думає, що він садівник, і каже, забрали мого Господа. Так? Не каже, що воскрес мій Господь, я так хочу його побачити, а каже, забрали мого Господа. Це свідчить про те, що Марія Магдалина вірить в Ісуса в загальному. Так? В загальному. Але вона ще не вірить в це Воскресіння. А це є центральний момент, який ми маємо прийняти в своєму житті і в своєму покликанні християнина. Так? Що є центром покликання християнина? Який пункт є кінцевим? Кінцевим пунктом є Царство Небесне. Так? Царство Небесне. Це означає, що ми можемо, ми можемо мати цю загальну віру. І в цьому е, може бути і проблема наша. Так? Бо дуже важливо рухатися. В християнстві важливо рух, е, пізнання. Так? Е, вона е, І Марія Магдалина, так, бачачи цього садівника, питається, так, що каже, забрали мого Господа, не знаю, куди поклали його, скажи це. Так? Вона звертається до садівника, так, і не, і не розпізнає. Ісус каже, жінко, чого ти плачеш? Та? Жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш? Так? Е, ще не момент. Дуже важливо розуміти, дорогі брати і сестри, що в кожного з нас є свій шлях, назвемо це дорожня карта до Царства Небесного, яку ми можемо прийняти. Так? Нам не потрібно копіювати чиюсь дорожню карту. Так? Скажімо так, я м- можу досвідчувати, як діє Бог в житті, наприклад, отця Євгена, Ерики, чи отця Миколи, чи будь-кого з вас, так? Але це не означає, що я мушу пройти ваш життєвий шлях і що ви мусите пройти мій життєвий шлях. Для кожного карта своя. Бог кожного веде до святості своєю стежкою. І в цьому є прекрасність, тому що ми не є копії, ми є оригінали. Так? Як каже Карло Акутіс, що людина народжується оригіналом, але проблематично, що дуже часто помирає копією. Це повинні з вами ми осягнути. Так? І е, коли ми йдемо, так, до цього Царства Небесного, ми маємо пізнавати живого Бога. Проблемою християнства, плюсом християнства і проблемою християнства, якщо брати в історичному контексті, я би назвав рік триста тринадцятий. Чи знаєте, що відбулося в цьому році? Можливо, хтось чув. Був підписаний Константином Міланський едикт. Так? Тобто до триста тринадцятого року християни були переслідувані. Правда? Правда. Були переслідувані, гнали їх, гнобили, вбивали, було багато мучеників. В триста тринадцятому році був підписаний цей Міланський едикт. Він був підписаний, це означало, що те, що християнство не буде переслідуване. Так? Більше того, поступово воно ставало державною основною релігією. Тобто це ставало престижно, так? Бути християнином. І які проблеми виникають з цього? Що було багато пристосуванців. Тобто, ну раз престижно, я можу вдати, що я християнин. Так? І це є проблема нашого часу, що багато, на жаль, так, невіруючих людей навчилося грати добре роль віруючих. Так? Це означає, що ми можемо одягнути Так, костюм католика, наприклад, там, зайшовши в храм, гарно скласти руки, а вийшовши жити подвійним життям. Дуже часто в Святому Письмі згадується така фраза «двоєдушні». Так, двоєдушні. І ця двоєдушність – це є важка хвороба, якої нам потрібно вчитися позбуватися її. Так? Той, хто почув справді живого Бога в своєму житті, не може мовчати. Так? Марія Магдалина що зробила? Прибігла вперше до кого? До учнів. Правда ж? Прибігла до учнів, ну і сказала важливі слова. Я бачила Христа. Так? Не мені розказали, не я прочитала, але я бачила. Так? Що бачили наші очі, чуємо в посланні від апостола Йоанна, чого торкалися наші руки, про те вам хочемо розсвідчити. Так? Дуже важливо, щоб в своєму житті, дорогі брати і сестри, ми навчилися свідчити цього живого Бога. Так? І що відбувається? Так? Далі йдеться цей діал, ведеться цей діалог між Ісусом і Марією Магдалиною, де е, Ісус звертається: «Жінко, чого ти плачеш?» І Марія Магдалина не реагує на це «Жінко, чого ти плачеш?» Так? Не впізнає е, вчителя в всьому. Так? Натомість е, тужить за Ісусом Христом е, важко, так? І тоді Ісус каже їй: «Маріє, Маріє». І по цьому одному своєму імені вона пізнає живого Бога, свого Равуні, свого вчителя. Так? Він не тратить час на те, щоб пояснити, що відбулося, як його розмотували з плащаниці або ще щось, так? Е, в лапках розмотували з плащаниці. Е, якісь нюанси Воскресіння не пояснює. В цей момент, коли Марія Магдалина дійшла до живої віри і розуміння Воскресіння. Віри в те, що Спаситель воскрес. Я бачила Господа. Так? Я бачила Господа. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті теж досвідчили цього живого Бога. Він приходить сюди, на вівтар, на тисячі вівтарів світу. Так? Парадоксальність цього світу, що ми завжди обираємо, можемо обрати те щось інше. Так? Але уявімо, так? Господь своєю смертю на хресті що зробив? Відкрив нам небо. Так? Акція.
Акція. Життя вічне, вічно молодий, воєн нема, хвороб нема, проблем нема. Все, що хочеш, маєш. Щасливий. І так не буде тривати тільки шістдесят років чи сімдесят, а вічність. Підніміть руки, чи є такі, хто туди би не хотів. Не бачу рук, ну. <laughs> Не бачу рук, так? Але в житті це виглядає трошки інакше. Так? Уявімо, скажімо так, ситуацію, що ваше, наприклад, там сюди, так, в Підполоззя, приїхав якийсь багатий вихідець, скажімо так, який проживає в Канаді, мільярдер. І каже: мої дорогі товариші, так, я так, ну, дуже дорожу цією місцевістю і хочу поділитися з вами, ну, своїм багатством. Тиждень часу акція для всіх жителів місцевих. Тут от біля храму буду роздавати всім по сім тисяч євро сім днів підряд. Чи є такі, які без вас відмовилися? Просто так, без ніяких умов. Нема. Правильно. І це нормально. Чого? Ну, кожен має свої потреби. Та? Хтось, я не знаю, комусь треба внукам допомогти. Комусь треба, хтось тільки сім'ю засновує, хтось де вчитись, хтось е, думає квартиру би якусь або будинок побудувати. Це нормально, так? Але натомість дуже часто резигнує з неба, так? З того, щоб мати можливість отримати небо. Так? Тому що для того, щоб туди ввійти, нам потрібно споживати його тіло, приходити до причастя, так? Обирати це небо. Ви знаєте, що обирати ми можемо, так? Це як на городі, так, скажімо так. Ви ж можете обрати, що ви хочете посадити на своїй ділянці, правда? Ну можете. Можете крумплі посадити, а можете посадити кукурудзу. Ну, але якщо ви посадите крумплі, ну то кукурудза з крумплів не виросте. Перепрошую, як би ми не танцювали. Так? Ми обираємо, а пожинаємо тільки то, що обрали. Дуже просто. Це банально просто. Так? Або ж, скажімо, Бог є любов. Правда? Чули таке? Чули. Який апостол так пише? Йоанн, правильно. Йоанна чотири вісімнадцять, Бог є любов. Так. І е, що це означає? Що це не, Бог не про любов, не близько біля любові, не розкаже вам про любов, але Він є саме джерело любові. Так? Бог є джерело любові, е, скажімо так, кожен з нас вже має якийсь свій досвід життя. Так? Хтось має, не знаю, сім'ю, дітей, о, дітей, внуків, візьмемо цей приклад, дітей, внуків. Так? То візьмемо, що батьки є таким своєрідним шлангом, так? А діти є садом.
Да? От є джерело, це є Бог, да? Є шланг і є сад. Нам треба полити сад. Що треба зробити?
Включити воду.
Ну, як мінімум запхати той шланг в воду, да? В джерело. Ну, тому, дорогі батьки, дорогі дідусі і бабусі, так, недавно ми святкували теж Йоакима та Анни, так, це покровителів дідусів і бабусь. Ми є відповідальними в тому, що ми будемо давати своїм дітям і своїм внукам. Якщо ми черпатимемо з цього джерела, яке приходить кожного разу сюди на вівтар, з Ісуса Христа, то ми будемо наповнені цим джерелом, і ми будемо вливати в того, хто є поряд, цю чисту воду. Ну, але якщо ми ходимо мимо, ну то перепрошую, вода чистою не буде. Будемо вливати в них світ. Ну і така правда, ніде з цього не дінешся. Так? Закони логіки. Так? Я вам нічого нового не розкажу і надбанального не розказую, вірніше, надскладного. Так? Банальні речі, звичайні банальні речі. Але для того, щоб це осягнути, потрібно дійти цей шлях, який пройшла Марія Магдалина. Від темряви, в якій була, так, де могла ходити в різні сторони, до цього пункту, де вона стала учнем, де пізнавала, так, де знала, вірила в Христа, але ще не досвідчила цього Воскресіння, до пункту того «я бачила нашого Господа, я бачив нашого Господа, я зустрів Господа в своєму житті». Ви здивуєтеся, дорогі брати і сестри, скільки разів Господь діє в нашому житті впродовж дня. Так? Е, якщо ми зранку прокинулися, то думаю, що е, вартує задуматися над тим. Це дарунок, багато не прокинулося. Так? Е, чи ми вміємо дякувати, досвідчивши це, що дарує нам Господь? Так? Е, підніміть мені руку і скажіть, будь ласка, я оце вже руками шукаю по всіх парафіях. Так? Е, хто, чи є з вас тут хтось такий, хто дякує так за е, брудну посуду? Ну, а вартувало би і за то трохи подякувати. Посуда брудна, значить є що їсти. Да? Або, скажімо так, за, ви приходите, жінка, скажімо, приходить жінка додому, е, чи, і, а там, значить, дитина плаче, або все брудно, чоловік голодний, злий, чи дякуєте за таке?
Ну ні, але вартувало, бо маєте сім'ю, маєте дітей, маєте внуків, маєте чоловіка чи дружину, так? А є багато таких, які не мають, або досвідчивши ту війну і цей стан, який проживаємо, той, хто втратив цю сім'ю. Так? Ми люди схильні цінувати те, що втратили, так? Те, що завжди втратили. Коли приходять священники на похорона, то завжди чують, от якби ще одне люблю, от якби ще одні обійми, от якби ще один дзвінок до мами або до тата. Але Господь є тут і зараз, дорогі брати і сестри. Марія Магдалина є прикладом того, що вона досвідчила живого Бога. Його не здобудеш статусами, так? Бо Марія Магдалина ну, вела таке життя, яке не, не, не дуже. Так? І, і заслуги так, в неї не, не були там екстра. Господь приходить до кожного. Так? До кожного. Але чи готовий ти прийняти? Так? Коли молимося молитву консекрації, то кажемо, це є кров моя, яка за вас і за багатьох так буде пролита. Так? Що це за багатьох означає? Не за всіх? Ну, за тих, хто хоче прийняти, бо любов – це про вільність, правда? Господь відкупив всіх нас, але спасти нас без нас не може. Пекло існує, дорогі брати і сестри, не тому, що Господь жорстокий, але тому, що Він серйозно ставиться до нашого з вами вибору. Так? Ти обираєш, в яку ти сторону в своєму житті хочеш рухатися. Це дуже важливо. Так? Дівчина, е, що буде приємніше дівчині? Так? Чи коли їй скажуть, що вона, я тебе люблю, бо вже в селі нікого не лишилося. Так? Чи я тебе люблю, тисячі є, а я тебе вибрав. Ну, напевно, ні, дівчата, скажіть мені, як би вам було приємніше? Другий варіант, ну я теж так думаю. Вільність, любов дорівнює вільність. Бажаю, дорогі брати і сестри, щоб ми з вами розуміли, так, яку акцію ми отримали, так, від Господа, можливість потрапити до неба, можливість прийняти самого Христа своїми устами, своїм серцем, своїм життям. І ви побачите, дорогі брати і сестри, що коли ми почнемо приймати Його, коли почнемо жити ним, все навколо в нашому житті буде змінюватися. Тоді будемо прямувати до Царства Небесного. І маю надію, що одного дня ми так всі разом гарно з вами будемо йому там співати в небесах, так як тут сьогодні. Цього бажаю кожному з нас. Амінь.